Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. До нас сьогодні на стіл приїхали дві посилочки. Одна від художника, одна буде три D Друк від реаніматора. Дивимось першу. Так. Так, це у нас буде три D Друк. Бережно запаковано. Ось вам приклад нормального пакування. Так, можливо, ще щось є. Ні, нічого. Так, тут буде для моїх залізних воїнів апгрейд. Також трохи декору на танк. Ну, це все танкова біцня і дещо для мого найта. Так, тут уже бачу, лючок у нас відламався. Не лючок, а поручень. Так, звідки це було? Дивимося. Ось це альфа-двері для мого Спартана. Це є важка варіація Лендрейдера. Так, скоріше за все, це та штучка, так, вона відлетіла звідси. Де вона могла бути? Вона була тут. Окей, ми це пробуємо вклеїти або зробити з металу. Ну, дивимось. Так, це у нас для Арміджера, для Вардога верхня кришка. Так як я збираю Хорната, він у мене буде ось такий. Далі отвал бульдозерний для танка. Це буде для Предатора. Йдемо далі. Це у нас кришечка з логотипом залізних воїнів. Дивимося, її не викривило, бо в мене була від іншого друкаря, яку трохи повело. Це наче нормально. Дивимося, ось наша символіка залізного воїна. Йдемо далі. Ще у нас йдуть такі штучки декор. Не криві. Дивимося. І ще взяв малесенькі. Так. Далі, що у нас по друку? Тут дві великі, дві маленькі. Це, ага, це кріплення для нашого отвала бульдозерного. Так. Боюсь зламати, але... О, ось так воно буде йти. Так, це на танчик. Дивимось далі. Люки для рінки із символікою залізних воїнів. Так. Одинакові, добре, симетрично. Ідемо далі. Havoc Rocket Launcher. Ось дуже давно хотів цю штуку з ракетами один мінус. Ну, задана ось так поза, хоча її можна регулювати. Не міг ніде знайти пластиковий, взяв друкований на цей раз. Тут їх в мене два. Так що це у нас від реаніматора.
Дивимось далі. Далі у нас має бути цікавіша посилка. Хто стежить за моїм каналом, якраз коли в мене зламався старий телефон, він просто згорів. Е, відеорозпаковка з віндикатором у нас знищилась. В нас було тільки огляд на зібрану модель, і ось нарешті він доїхав з покрасу. Фарбував його Маркус. Маркус дуже авторитетний волонтер, посилання на нього буде в описі та на його канал. Дивимося, що у нас тут таке, як воно все приїде. Останнім часом з поштою в мене були проблеми. Так. О, бонуси. Так, це у нас, о, це у нас шеврон Маркуса. Він зараз робить такі шеврони і кладе в свої замовлення. Раніше були наклеєчки, стікери, в мене вже весь кейс переноска обклеєний. Зараз у нас є такі круті шеврони. Ну я вам скажу, як для нашивки виконано дуже добротно. Це незвичайна нашивка, дуже плотна ліпучка, гарна тканина, гарні ниточки і деталізація. Має такий крутий шеврон, буде на... прикрашати десь у нас фон каналу. Далі, в такій у нас пуперці, ага, ти верх ногами у нас, хлопче. Так, це наш віндикатор. Хто його пам'ятає, Янику привіт, на столі була люта штука. Так, дивлюся його навіть, дивлюся вживу, вам показую на камеру. Виглядає, чесно, краще навіть, чим попередній варіант, який я давав, був Предатор. Просто подивіться, скільки тут візерінгу, ось мазут, плями мазуту, пилюка, ці пігменти, черепок, це старі ха ес ем декалі, так. Дивимося, запекша, запікшася кров, ось така у нас засохла, наша люта мортира, ось така у нас краса. Heavy Bolter, не Heavy Bolter, а у нас це як іде як комбі-болтер, у Віндікатора він трішечки особливий, так як у нього один люк. В нього є ось такий особливий хевік. Ну не хевік, а комбік. Це я не знаю, як ти це зробив, це були декалі чи це ти фріхендом, але ланцюги в тему. Схема, яка мені дуже подобається, синій з чорним, хоча він більш такий голубий. Це ти теж, мабуть, від руки робив. Наш двадцятий легіон, номер сімнадцять, не знаю до чого, але не заважає. Ось, тут ти ще бачу, додав ось такі плями ржавчини, не наче це щось з двигунів було ще. Мазуту додав, дуже класно. Так, позаду що у нас? Дивимося, теж пилюка. Це мені подобається дуже, як ти зробив, наче мазут потік, десь вода щось таке залишала. Сколе у нас кришечка двигуна. Для знатоків кажу одразу, дах є від закачки з лазерами, тому що мені, ну, він просто більше сподобався. Тут мав бути трішечки інакший дизайн, але я поставив цей.
Свічіння дуже добре. Крута ракетниця. Хоч я не люблю цю маленьку, мені більше подобається здоровенний Havoc Launcher, але тут воно в тему. Дивимося, ржавчини максимально, ну штука дуже крута. Буде грати на столі. Такий у нас класний єресевий танчик. Планую ще брати саме варіант сорок ка, щоб мати дві різні варіації. Грати воно буде по правилам сорок ка. Тільки в мене такий бек, що моя альфа не цурається брати древнє, старе, нове. Вона бере просто все, що їй до рук попаде. Так що ось такий, так скажемо, дід у нас буде бомбити наших хаоситів, так як ми альфа, ми лоялісти. І цей красень буде у нас бомбити на столах всіх хаоситів. Такий крутезний танк. Ще раз передаю привіт Маркусу. Хочу тобі подякувати, ти зробив класну роботу. Чекаю на наступне, так як, ну, всі ми знаємо, у кожного, мабуть, у Маркуса є багато міньок. Так що чекаємо на інші, там в мене хелбрути, багато-багато піхоти. Ось ще раз покажу вам поближче цього красення. Мені він дуже сподобався. Надіюсь, вам він теж сподобався. Оцініть його, будь ласка, в коментарях. Залишіть вподобайку, можете комусь скинути це відео, підписатись на мій телеграм-канал. Так що дякую Маркусу, дякую вам, мої глядачі та підписники. І всім на цій файній ноті щасти.